Це заключна частина, де ми будемо збирати всі частинки нашого жирафа, точніше зшивати їх разом. Почнемо з оформлення голови. Один ріг я вже пришила, інший намагаюсь симетрично пришити. Я пришиваю ріг основною плюшевою ниткою. Як варіант, можна зшивати частинки іграшок звичайною ниткою для шиття. Тут кожен обирає кому як зручно. Все, жирафик вже з рогами. Кінчик нитки ховаємо десь всередині голови. Я буду ховати всі ниточки знизу, в тому місці, де буде пришиватися шия. Далі пришиваю вушка. Вони також будуть пришиватися основною ниткою за допомогою голки з розширеним вушком. Для мене процес з'єднання частин іграшки – це завжди найважчий процес. Тут дуже важливо, щоб все було симетрично. Перед тим, як з'єднувати голову з тілом, потрібно ще зв'язати плямки. У мене буде три плямки, одна велика і дві маленькі. В'яжуться вони дуже просто. Для маленької плями набираємо дві повітряні петлі і в другу від гачка пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Це все. Для великої також набираємо дві повітряні петлі і в другу від гачка пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. В другому ряду робимо 6 додавань. В кінці ряду отримаємо 12 стовпчиків без накиду. Плямки я пришиваю звичайною білою ниткою для шиття.
Якщо добре затягувати, білої нитки зовсім не видно, вона повністю провалюється в плюшеву і виходить дуже реалістично. Нитку ховаємо в тіло іграшки і обрізаємо її. У моєї жирафки три плямки, я їх вже пришила. Переходимо до з'єднання голови з тілом. Це дуже важливо з'єднати це симетрично, щоб жирафка дивилася прямо. Це той ще челендж. Але спершу треба позав'язувати між собою нитки, які ми виводили знизу голови. Зараз за допомогою гачка я просто вивожу всі нитки приблизно в одному місці. Є маленький лайфхак, як полегшити процес з'єднання голови з тілом. Коли ви виставили голову симетрично, закріпіть голову і тіло за допомогою спиць, чи в моєму випадку це просто дерев'яні палички. Повірте, це набагато полегшить процес з'єднання. Воно хоч і не щільно закріплено, але це дійсно допомагає.
І останній штрих – хвостик. Він робиться супер просто. Визначаємось з місцем для хвостика, протягуємо нитку і набираємо 7 повітряних петель. В другу петлю від гачка починаємо рухатись вниз, тобто пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. На цьому все. Залишилося закріпити нитку і сховати її. Ось такий чудовий милий жирафчик у мене вийшов. Дуже дякую вам, що робили його разом зі мною. І хочу сказати до зустрічі у нових відео на моєму каналі.